Останній обзор про машини Sovetcar Premium. Це вже буде преміум клас. Ми будемо, як зазвичай, від самої старої до самої нової. Найстаріша тут машина це ось ця. Дуже гарна ГАЗ М двадцять, е, який вироблявся з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Його вага була одна тонна чотириста шістдесят кілограмів, а максимальна швидкість сто п'ять кілометрів на годину. Також в неї бул... Також в неї була кличка Перемога. Та чомусь це був плагіат, приготовтесь, найулюбленішої машини Гітлера. Дивовижно. Так ось, зараз я хочу зробити, ну, показати вам професію, яку я не показував, це таксист у цій грі. Так. Зараз покажу. Ну, і зараз ви побачите дядю Федю з сусіднього під'їзду. Здравствуй, як тебе? В тебе там все? Ну, добре, ви поки що почекаєте, поки я приїду. Так, все, ми під'їжджаємо тут до цього місця назначення. Ось. Ну все, дядя Федя, до побачення. Наступна машина, яка з'явилась, це був Москвич чотириста п'ятнадцять С, який вироблявся з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Вага його була одна тонна дев'яносто вісім кілограм чи тисяча дев'яносто вісім кілограм. Е, максимальна швидкість була сто п'ять кілометрів на годину. Зараз ми за нього теж, теж поїздимо. Ось. Але що це? Зараз. Дивитесь, що тут намальовано. Яка ж гарненька машина, аж хочеться, хочеться на неї накопити вісімсот п'ятдесят, ну, цієї ігрової валюти прям. А ти?
Накопичуєш і получаєш ось це. Так собі, хочу сказати. А ще тут якась недоработка. Ти не можеш зробити зелений колір. Я розумію, те, що у преміум машин тут не, ну, у більшості нельзя зробити другий колір, але навіщо також робити? Це не дуже гарно. Ну, мені кажеться, коли буде обнова у цій грі, може, цей баг і справлять. Тут є, до речі, дуже багато багів, але їх менше. Колись був такий баг, ну, коли я закачав цю гру, його давно вже не була, не було. Те, що коли ти їдеш, то ти їдуть тільки твої колеса, а сама основна частина машини не їде. Ну, корпус, він просто оставляється на одному місці. Я не знаю, як вам це правильно показати, але колись був такий глюк. Я там у відео бачив одного блогера, яким я вдохновлявся, Ромаріо. Я в нього побачив, до речі, що він використовує приложення X-Recorder, та я його теж використовую для создання відео. Якби в мене не було цього приложення, то ви б мій голос не чули. От зараз я його використовую, коли знімаю. Бачите ось цю штуку? Я передвигаю. Це ось X-Recorder. До речі, цікаво він виглядає, на наш персонаж. Персонаж. Ва-ва-ва-ва-ва-ва. Ой, все нас затопило, не дивлячись, що немає проходити. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, добре. О, а ми наспра... А м- які ж, реально, які ж ми маленькі. Дивитись, ми насправді дуже маленькі в цій грі. Так.
Ну, добре. Будемо переходити до наступної машини, яка з'явилась. Це в нас був ВАЗ Цанер или Канер. Ну, я його не знайшов у гуглі, так що нічого не можу сказати. Це, мабуть, усовершенствована модель ВАЗа двадцять один нуль три. В нього колір вже змінюється, можна зробити таким. Стоп. <laughs> Ха-ха-ха-ха. А глюк в, не... в нього такий ж самий. Я зрозумів. Чомусь. І це мені не подобається, те що він може бути тільки червоним. Це мені дуже не подобається. М, так, йолки тут невидимі. Чому, я не розумію. Ні, ну ти, тут же дуже багато машин, в принципі. Ще й ці йолки робити, це ж взагалі-то. Ну, добре, добре. Наступна машина, яка з'явилась, це був нас. Ой, до речі, це був ВАЗ Туристік тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Ось він. Він предназначався тільки для туристів, тільки для, ой, ну там, мандрувань по СССР. Він був такого білого кольору. Давайте перевіримо, змінює він колір чи ні. Ну, те ж сама історія. Тому починаємо їхати. Ну що? Теж таки нормальний, але дуже странний. Наприклад, дивитись, якщо я буду таксистом, то він буде сидіти зі мною, цей дядя Федя. Привіт. Наступна машина, яка з'явилася, це вже був в нас ВАЗ Самара два, який вироблявся з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по дві тисячі тринадцятий рік. М- мабуть, злякався те, що я навчився ходити. Ну, десь у дві тисячі тринадцятому я навчився ходити. Так, вона хоча б змінює колір. Дякую. Дякую, хоча б ти змінюєш колір. Ось, дякую тобі. Ой, дякую тобі не передякувати. Взагалі-то.
За те, за це тепер ти будеш мене жити. Я тебе дарю моєму сусідові, щоб йому була класна машина. Бо він, в нього нема машина, але є галас. Так що, щоб ти сильно не була весела, буде тобі так. Ладно, ладно, не буду іздіватись над цією гарною машиною. Це остання машина від ВАЗа, у якої був такий дизайн. До речі, цікава історія, ну, про цікава історія по історії радянських марок. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році було чотири найпопулярнішої автомобільної легкової марки Радянського Союзу. Це був ЗАЗ, ВАЗ, ГАЗ і Москвіч. Ну, чи МАЗ. І було соревнування, хто придумає найкращий дизайн. Найкращий дизайн придумав ЗАЗ. Це був, ну, дизайн майбутньої Таврії. Але Радянський Союз не почав це спонсорувати та зробив це создання дуже довгим. Ну, більш довгим, задержав. Та такий ж просто дав чертежі Таврії, ВАЗу, і ВАЗ зробив ВАЗ двадцять один нуль вісім. А потім Радянський Союз такий говорить: ну все, все, ЗАЗ, можеш виробляти. Бо вони не хотіли, щоб українська марка, вона зробила такий унікальний дизайн. І потім цей дизайн став популярним по усьому світу. І росіяни говорили, те, що це, типа, заслуга росіян, те, що вони придумали такий популярний дизайн. А це насправді всі українці придумали. Ну так ось. Остання машина — це ВАЗ Наташа. Сім... ВАЗ Наташа сімдесят вісім. Я про неї нічого не дізнався. Вона має бути такою, але з'являється такою. Ну, давай такою. А ще це кабріолет. Дуже рідко така зустрічається. Дуже. Дуже, дуже, дуже рідко. Ну що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кабріолет. Кабріолет, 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 кабріолет. Тепер вона буде пахати на огородах. Вона ж дуже мало работала. Це ж кабріолет, вона создана для огорода, щоб тут такі баклажанчики різні, такі арбузики. Ой, огурчики, помідорчики поналажувати. Якраз для цього вона зроблена.
Те, так що поїхали. Їй треба нове місце для проживання. Ось, буде тепер тут на огородах пахати. А я буду тут собі такий ленивий. Бачите, вона тепер на огородах пахає. Ну все, до побачення.